Продовження стріму, ну, бо вони лохи.
Дай.
Покуп- Покупайте!
Міша Нікіта, Міша Нікіта, а я Ренгі.
Покупайте рейд. Ну, покупайте!
Так ми не можемо.
Логічно.
Покупайте.
Хто сход?
Давай.
Ви ж без мене ніхто, да?
Дай.
Чи що?
Да.
<laughs> Сам поняв.
Все, ми тебе викидаємо.
Ти тут Фрезі. Він зараз там не купить.
Лесі, Ле... Лазі, будь ласка, тут Ренгі має стояти.
Окей.
На другий рейд візьмемо тебе замість того бота.
Е, в смислі ти на рейді, я не поняв.
Я на рейд.
Давай вилазь з цієї капсули, Лайзі піде з нами.
Нет!
Йому треба.
Я. Що йому треба?
Давайте спочатку Ренгі, а потім Лазі.
Який в нього фрукт? Вода пофіг, він написав, все.
А потім а на другий рейд
Давай, йди.
Ах.
піде Лазі. Лазі.
Микита. Іди йому пофіг.
М, А можна я насру тобі на голову?
Чуєш, Лазі? Ти на другий рейд підеш з нами замість Руслана.
На другий рейд він піде.
Так.
Ти підеш
Щоб не обіжався.
А, стоп.
на другий рейд.
А, ні, не стоп. Капець, я схавав любов случайно.
Що?
А я росіян! <gasps> Росіян!
Хто росіян?
Ти
Ти
Він пише, він
підеш.
росіянка вночі.
пише русскими буквами, подивіться.
Мені пофіг, запускаю рейд.
Пидеш.
Ну так, хто пише?
Ти пидеш. Ренгі пидеш.
Ти підеш.
Ренгі, Ренгі, Ренгі написав, ти пидеш.
Ти
Ти пидеш.
Ти підеш.
Пидеш.
піде.
Ти пидеш.
Підеш.
От, от таким самим матюк він один раз казав. Колись то.
Раз.
Ну, колись то він таки казав багато разів.
І да, ну, знаємо далі.
Ну, коротше, краще не говорить просто, після стріма скажу. Ну, типа, перші букви скажу. Не в прямому смислі скажу.
Отой.
Напиши мені в повідомленні і, з- і половину слова заблюр.
А, теста.
Я пойму.
Да, реально, це рейд на фрукт теста.
Да ти що?
Да, ми не віримо.
<laughs> Да, да ти що?
Я помогатель Нікіта до четвертої локації. Далі я вже не буду.
Далі ти, далі.
В смысле?
Я буду, якщо Нікіта будуть станити, я буду його вешкою останньою.
Ой, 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 ой. А мені тут бути?
Да, тут будь.
Я просто то. Поняв свою ошибку. Бос без негріків ніхто.
Яку?
Чекай, чому в мене йде стрім?
Так.
У тебе йде стрім, правильно?
В смислі?
<laughs> А як має йти?
Він іде? Какали.
Да, конечно.
Ні.
<laughs> Я зараз прийду.
Нікіта вже задовбав какати. Може перестанеш?
Я зараз прийду, я какати.
Бо ви какали.
Ну це, да, да, как вона ти на нич не робиш? Скажи кабан.
Кабани всі.
Нет?
<laughs>
Ти кабан. Ти кабани.
Єдиний тут кабанчик. Ник.
Ти кабани.
Ні, я нормальний.
Ти кабани. А не ми.
Дебіли, скажіть, чи йде стрім, чи ні?
Всі кабани.
Не
Тупі.
Я хз вообще.
йде.
Іде чи ні? Какали.
Та щас, подожди.
Зараз я гляну.
Ой, мені вообще допомагати вам проходити речі насрати.
А,
Не йде, не йде.
Особливо бос.
А, не йде. Да, йде, йде, йде.
Що там в чаті пишуть?
Ні.
Я не понял.
Хіл опів, привіт.
А чому у мене показує, що не йде рейд? Ви вообще?
Який рей?
Рейд іде?
Ой, трейд.
Рейд?
Рей.
<laughs> Ой, е, стрім. <laughs> Я вже путаю з вашими блоксфрутами.
А чого ти сам в них граєш?
Що б ти спитав?
Так не гра був.
Почекай, я почекаю.